У нас є такі, як знаєте, як е, альтернативні способи заведення. Ще от, е, е, якщо ви дуже боїтеся, боїтеся усіх шахраїв, то є такі е, певні альтернативні способи заведення на біржу. Звичайно, як я вже сказала, напряму на біржу ми завести не можемо, тому що банк заборонив, то е, не намагайтеся це зробити. Які в нас можуть бути альтернативні способи? Це ми можемо заводити через е, картку, це, цей гаманець, гаманці будь-які. Тобто, якщо у вас хтось може вам переказати U S D T з будь-якого гаманця, там, з MetaMask, Trust Wallet, тобто це такі гарячі гаманці, які, е, за які, за допомогою яких ви може, можете переказати собі на біржу. А ви людині, наприклад, там фізично кошти можете віддати. А також є гаманець е, Trustee Plus, це наш український проєкт, і це, до, до речі, дуже класний такий ам, метод заведення на біржу. Ви, в принципі, обходите і банк, ви не, нар- не порушуєте нічого, і обходите P два P, вам воно буде не потрібно. Як відбувається все це на Трасті? А, Трасті ви, е, це м, картка єврова, це там євро у вас повинні бути. Якщо ви десь живете е, за кордоном і отримуєте, наприклад, свій доход в єврах, окей, ви зі своєї тієї картки на Трасті переказуєте євро. Якщо ви в Україні і ваш доход в гривнях, що ми робимо? Ми беремо а, свій там Приватбанк, Монобанк, открив- відкриваємо в Монобанку або в Приваті г- єврову картку, ну, воно там за лічені хвилини робиться. Потім зі своєї гривневої картки переказуєте, робите оцей обмін на євро, і далі зі своєї монокартки, оцей монобанку, ви переказуєте на свою картку Trustee Plus. Тобто ви нічого не порушуєте, ви просто свої євро переказуєте на іншу картку. І вже в цьому гаманці Trustee Plus у вас відбувається обмін а, з євро на U S D T, тобто на оцю криптовалюту. І все. І далі цю криптовалюту, цю U S D T, ви переказуєте собі на біржу. Таким чином ви нічого не порушуєте, нікого і нікого не треба боятися. Це ваші картки, і ви між е, вашими картками робите обмін.